А ви знали, що мастильні фільтрувальні елементи Bosch з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року розробляються, виготовляються в Іспанії, а усі випробування на функціональність і якість проводяться за тими самими стандартами, що і для оригінальних деталей. Сьогодні говоримо про мастильні фільтри Bosch. Мастильний фільтр – це ключовий компонент, відповідальний за захист моторної оливи від забруднень. Під час коротких поїздок або руху в умовах частих зупинок на двигун накладається значно більше навантаження. Особливо це стосується холодного запуску. Ці речовини потрапляють в моторну оливу, погіршуючи її властивості. Саме для запобігання цьому мастильні фільтри Bosch забезпечують надійну фільтрацію і тому роблять неможливим попадання забруднених частинок в оливу. Завдяки роботі інженерів Bosch ви можете розраховувати на ефективну роботу мастильних фільтрів Bosch. Вони забезпечують безперебійний потік оливи навіть при низьких температурах або коли фільтр майже вичерпав свій ресурс. Завдяки перепускному клапану олива продовжує циркулювати, навіть коли фільтр забитий. Це дозволяє уникнути серйозних пошкоджень, адже нестача оливи є набагато небезпечнішою, ніж наявність забруднення. Зворотній клапан, який присутній у фільтрах Bosch, запобігає спорожненню фільтра після зупинки двигуна. Це забезпечує негайне змащування при повторному запуску. Особливо важливо для турбокомпресорів, наприклад, використання якісних моторних олив у поєднанні з мастильними фільтрами Bosch – це гарантія того, що ваше авто отримає оптимальний захист і стабільну роботу завдяки багатошаровому і водостійкому фільтрувальному середовищі. Ці фільтри ефективно затримують навіть найдрібніші частинки, продовжуючи термін служби як оливи, так і самого фільтра. Велика фільтрувальна площа і спеціально розроблені компоненти гарантують швидке видалення забруднень і надійне змащення двигуна за будь-яких умов.
Фільтри Bosch також забезпечені ущільненнями зі спеціальної гуми та корпусом із нержавіючих матеріалів. Це гарантує надійний захист від витікань оливи та стабільну роботу системи змащення при будь-яких навантаженнях. Таким чином, Bosch пропонує довговічні та ефективні рішення, які відповідають найкращим, найвищим стандартам якості. Це забезпечує надійний захист вашого двигуна та компонентів, які критично залежать від якісної оливи. Тому, якщо ви хочете захистити двигун від зносу, продовжити його термін служби та забезпечити стабільну та ефективну роботу, ви знаєте, що робити. Використовувати мастильні фільтри Bosch.